Як цілеспрямований лідер, ви швидше за все іноді відчуваєте себе перевантаженим, розчарованим або повністю виснаженим. У цьому епізоді ми поговоримо про чотири різні форми енергії, і я вірю, що ці форми допоможуть вам поповнити запаси енергії, освіжитися і вести людей з новою пристрастю. Вітаю на черговому епізоді лідерського подкасту Крега Крошела, в якому ми із запалом збудовуємо лідерів. Адже ми знаємо, що коли лідер стає кращим, то виграють усі. Якщо ви вперше з нами, я хочу привітати вас у нашій спільноті лідерів. Розповім трохи про те, чим ми займаємося. Ми робимо все можливе, щоб випускати новий епізод кожні два тижні. У нас назбиралось вже чимало корисного матеріалу українською для вас. Тож, якщо ви хочете переглянути наш контент і бажаєте отримати нотатки, просто перейдіть за посиланням у описі. Також я хочу висловити особливу подяку тим з вас, хто ділиться нашим контентом в соціальних мережах. Коли ви запрошуєте інших бути частиною нашої спільноти, це дуже багато значить для нас. Запросіть своїх колег. Ви навіть можете поговорити про це в групах з людьми, з якими ви працюєте у ваших служіннях, бізнесі, неприбуткових організаціях організаціях хто Крім того, якщо ви ще не залишили коментар, то ми закликаємо це зробити. Тож, велике вам спасибі сьогодні. Я хочу поговорити про деякі важливі ідеї, які дуже дуже вплинули на моє лідерство, продуктивність і добробут. Якщо ви уважні, то зауважите, що різні завдання лідерські обов'язки та види взаємодії Вимагають не лише різної кількості енергії, а й різних її типів. Різні завдання, лідерські обов'язки та види взаємодії вимагають не лише різної кількості енергії, а й різних її типів. Тож, перш ніж ми перейдемо до нового матеріалу, я хочу сказати вам, що якщо ви не слухали попередній епізод, я наполегливо рекомендую вам зупинитися прямо зараз і прослухати його. Він називається Мистецтво управління енергією. Після того як ви прослухаєте його, поверніться до цього епізоду, і ми підемо далі. Багато людей вважають, що нам потрібно краще керувати своїм часом, і це дійсно так, але скоріш за все вам буде розумніше керувати своєю енергією, тому що час обмежений, а енергія насправді є поновлюваним ресурсом. Іншими словами, ви не можете створити більше часу, але ви можете створити більше енергії. У минулому епізоді ми говорили про експериментування з метою створення оптимального середовища для наших власних ритмів і піку виробництва та продуктивності. Також ми визнали кілька речей. Перше, деякі речі у вас виходять краще в один час ніж в інший. Друге, різні завдання вимагають різної кількості енергії у цьому епізоді. Я хотів би додати третю ідею, і вона полягає в наступному: третє різні завдання вимагають не просто різної кількості енергії, але й різних типів енергії. Ми вже говорили про це, але я хочу зануритися глибше в цю тему протягом багатьох років свого керівництва. Якщо чесно, я не досліджував і не усвідомлював, що існують різні види енергії. Які ці різні форми енергії? Їх існує чотири, і це чотири форми енергії, або іноді як я їх називаю, чотири енергетичні резервуари. Ми хочемо тримати їх повними, тож які ці чотири форми енергії. перша це фізична енергія, це досить очевидно для більшості людей, але почнімо з неї. Друга емоційна енергія це те, як ви ставитеся до інших і як емоційно ви сприймаєте те, що відбувається у вашому житті. Третя це розумова або, можна сказати, творча енергія. Здатність творити, мислити, мріяти, планувати. Третя розумова або творча енергія. І четверта духовна енергія. Всі ми маємо ці чотири різні форми енергії: фізичну, емоційну, розумову або творчу і, врешті, четверту духовну. Якщо ви почуваєтесь виснаженим, розчарованим, знесиленим, Можливо, вам варто діагностувати, якого виду енергії вам бракує, або інакше кажучи, поставити запитання: який енергетичний резервуар порожній? причина, з якої вам слід це зробити, полягає в тому, що вам потрібно мати можливість визначити, який резервуар потребує поповнення, аби ви могли функціонувати як найкраще. Поговоримо про чотири різні форми енергії. Почнемо з фізичної, це очевидно. Що вам потрібно зробити, так це спробувати відповісти на питання, які ритми, добавки, дієта, вправи, рутина, відпочинок або рекреація створюють пік продуктивності, сили та енергії. Це велике питання. Я повторюю його ще раз, щоб ви могли послухати і засвоїти його. Які ритми, добавки, дієта, вправи, режим, відпочинок, рекреація створюють пік продуктивності, енергії та сили, Особисто я вже близько 9 років детально вивчаю, як реагує і працює моє тіло залежно від навколишнього середовища і того, що я вживаю. Я підсумую, і розгляну все детально. Те, на що я реагую найкраще, буде відрізнятися від того, на що найкраще реагує ваше тіло, але я просто розпакую те, що я дізнався за 9 років експериментів. Перш за все, я краще почуваюся рано вранці, тому встаю рано. я приймаю добавки, на які мій організм реагує найкраще, і які рекомендує мій лікар. Я приймаю полівітаміни, амінокислоти, рибячий жир, вітаміни В і Д я п'ю багато води на початку дня, а також вживаю деякі природні енергетичні добавки на початку дня. Вранці я їм білок і здорові вуглеводи, щоб зарядитися енергією на початку дня. Потім впродовж дня я вживаю дуже дуже багато білків і дуже мало вуглеводів. Я перекушую горіхами, селерою, морквою, арахісовою пастою, гуакамоле та іноді протеїновими коктейлями. Я рідко порушую свій раціон. Насправді, я майже щодня їм одне й те саме на обід, і майже щовечора одне й те саме на вечерю. Ви скажете, що це обмежує і це нудно. Насправді, це не так. Для мене це неймовірна свобода. Мені не треба витрачати енергію на вибір. Мені подобається те, що я їм, і найбільше мені подобається, що мій організм дуже добре на це реагує. Увечері я приймаю препарати магнію, а вдень кортизол для покращення настрою і для того, щоб краще заснути я не вживаю кофеїн за 10 годин до сну не користуюсь гаджетами за годину до сну. Я сплю в масті, щоб блокувати світло. А якщо хочу підійти до цього ще серйозніше, то вмикаю в додатку звуки цвіркунів. І це справді допомагає мені заснути краще. Вам потрібно поекспериментувати з часом і з'ясувати на що ваш організм реагує найкраще, на які добавки, на яку дієту. Я б порекомендував поговорити з лікарем або іншими медичними працівниками, щоб отримати пораду. суть в тому, що ви не можете керувати тим, що не вимірюєте. Вам слід поекспериментувати і з'ясувати, на що ви найкраще реагуєте фізично. Як вам створити фізичний пік енергії для своєї продуктивності та самореалізації. Поговоримо про другу форму енергії або другий енергетичний резервуар. Назвемо його емоційною енергією. Це дуже важливо. Коли ви приймаєте складні рішення, взаємодієте в непростих ситуаціях або розв'язуєте складні проблеми як лідер, тобто саме те за що вам платять. ви витрачаєте свою емоційну енергію. Всі ці складні типи завдань емоційно впливають на вас як на лідера. Це неймовірно важливо. Ви не можете керувати на найвищому рівні або любити всім серцем, коли ви емоційно порожні. І для декого з вас це насправді дуже реальна проблема. Ви не можете керувати на найвищому рівні або любити всім серцем, коли ви емоційно порожні. І для декого з вас це насправді дуже реальна проблема. Так багато лідерів, і можливо навіть і ви страждають вдома, тому що вичерпали свій емоційний резервуар на роботі і нічого не залишили для тих, кого ви любите найбільше. Що зазвичай відбувається? Коли ви емоційно виснажені, ви не в найкращому стані. Ось чому було б мудро знати, що саме наповнює і поповнює ваш емоційний резервуар. для декого з вас час відновлення це час з іншими людьми. Виходите з офісу в офіс, з вечірки на вечірку, весь час набираючись енергії. Для інших з вас це звучить як жорстоке і незвичне покарання. Ви не хочете бути з людьми. Найкраще ви перезаряджаєтесь на самоті. Можливо, коли читаєте, слухаєте музику, пишете щоденник. Роздумуєте чи щось подібне. Вам потрібно буде визначити, що є вашим часом відновлення. Я розповім, що працює для мене для того, щоб обробити свої емоції. Мені потрібен якісний час з людьми, яких я люблю і яким я довіряю. Тож для мене це моя дружина Емі або один з п'яти близьких друзів, з якими я можу виговоритися і вербально обробити свої емоції, і це наповнює мій емоційний резервуар. Майже ніщо інше не наповнює мене емоційно. Вам варто зрозуміти, що саме допомагає вам наповнювати та відновлювати ваш емоційний резервуар. Ви ніколи не зможете бути на висоті, якщо емоційно виснажені, і вам потрібно знати, що ж наповнює цей бак. Поговоримо про третій тип. Я назву його розумовою або творчою енергією. У моїй роботі цей бак найважче підтримувати наповненим. я просто трохи розповім вам про те, що я роблю. Окрім того, що я керую нашою церквою, яка налічує десь 750 працівників у 33 різних місцях. Я ще й пишу близько 60 різних доповідей, тобто проповідь або лекцію на тему лідерства впродовж року. Це більше ніж одна на тиждень, тож я мушу тримати цей бак повним. Для себе я роблю це двома способами: беру і віддаю, Приймати і віддавати. Я поясню, брати це перебувати в будь-якому середовищі, яке допомагає мені інтелектуально або стимулює мою творчість. у мене, як екстраверта, це зазвичай відбувається, коли я перебуваю серед людей. Я хочу знати, як нові теорії з'являються у великих мислителів. Які книги ви читали? Які статті? Які подкасти, що ви слухаєте? Що дивитеся. Говорити про ідеї та транслювати їх назовні також про інтелектуальний розвиток та відпочинок. Я, до прикладу, поповнюю свої запаси, віддаючи, як не дивно, для мене створення корисного контенту та обмін корисним контентом дає мені енергію. Тож, ось що я маю робити особисто мені доводиться багато працювати, щоб збалансувати отримання і віддачу. Іншими словами, якщо я отримую занадто багато, але не віддаю, я розчаровуюся. Або якщо я занадто багато віддаю і не отримую, я можу дуже швидко вигоріти і виснажитися. Це розумовий і творчий чи резервуар. Ви можете наповнити його, читаючи, дивлячись, що, що стимулює, перебуваючи в оточенні різних типів людей, розмірковуючи. Ви навіть можете наповнити цей резервуар, роблячи щось фізичне, відключивши свій мозок і просто давши йому відновитися. Вам потрібно буде визначити, чим саме ви його наповните. Зараз я збираюся зачепити дуже цікаву тему, і це справді варте уваги. Я б вказав джерело, якби знав звідки я це взяв, але на жаль, не можу згадати, аби знайти його. Але я читав. Ав це багато років тому, і це справді вплинуло на мене. У статті йшлося про те, що люди з найвищими показниками, як правило, мають непов'язане розумове захоплення. Я повторю, найуспішніші люди, які досягли вершини у своїй сфері, майже завжди мають якесь інше інтелектуальне заняття, не пов'язане з їхньою основною діяльністю. Наприклад, я пастор, але маю додаткове захоплення. Мені завжди подобався бізнес. Тож я займаюся нерухомістю та інвестую вже понад 30 років. Це абсолютно не пов'язаний з роботою інтерес. Для мене це щось на кшталт хобі. Я люблю читати книги про бізнес і лідерство, і це стимулює мене та надихає на творчість. Вам варто зробити ось що. Якщо ви відчуваєте, що розумово чи творчо виснажені, спробуйте інтелектуально відволіктися, почитати щось поза межами ваших звичних інтересів, поспілкуватися з різними типами людей вивчити щось зовсім інше, адже це часто допомагає творчо перезарядитися. Якщо ви хочете бути найкращим, вам варто шукати непов'язане розумове захоплення, і це допоможе вам розвиватися у більшій кількості способів, ніж ви можете собі уявити. Тепер поговоримо про четвертий резервуар, четверту форму енергії. І це духовна енергія. На цьому етапі я хочу бути дуже обережним і дуже шанобливим, тому що цей подкаст присвячений лідерству, і моя мета не полягає в тому, щоб нав'язувати комусь свої духовні переконання. Тож дозвольте мені бути відвертим. У б ви не вірили, я повністю поважаю ваші переконання з моєї точки зору. Я вірю, що ми не лише фізичні істоти, але й духовні. Тож для декого з вас, якщо ви відчуваєте, що зараз ви на межі і не можете зробити більше. Це може бути більше, ніж просто фізичне виснаження? Це може бути більше, ніж просто емоційне або розумове виснаження. Можливо, ви духовно зневірені, духовно порожні або навіть духовно мертві. Якщо ви згодні з тим, що ми також духовні істоти, то, можливо, найкраще місце, де можна знайти силу, енергію, мету і пристрасть, це не просто успіх у цьому світі а життя заради вищої мети і з вищою силою. Якщо ви не знаєте багато про духовне, але перебуваєте в духовному пошуку і ставите питання віри. Я б порекомендував вам спробувати молитися. Також ви можете завантажити додаток, який створила наша церква під назвою Ю Вержен Bible, і скласти план читання. ще рекомендую Альфа курс, дивовижний курс, який доступний по всьому світу. Ви можете погуглити і знайти неопереджене і безпечне місце для тих, хто цікавиться духовним розвитком. Також ви можете спробувати піти до церкви, послухати проповідь у записі або поговорити з близьким другом. Незважаючи ні на що, я сподіваюся. Я сподіваюся, що в якийсь момент ви зрозумієте, у що я вірю а саме, що коли ми слабкі, наш Бог насправді робить нас сильними. Можливо, трохи духовної енергії це те, що вам потрібно для того, щоб робити більше. І мати більше задоволення від життя. А тепер на завершення я хочу поділитися з вами ідеєю з однієї з моїх улюблених книг. Вона називається Сила звички Чарльза Дюгіга. Він говорить про так звані ключові звички. Він пояснює це набагато краще ніж я, але моїми словами. Ключовими звичками є ті звички, які створюють каскад для інших позитивних звичок та дисциплін у вашому житті. Коли у вас є ця одна звичка або дисципліна, зазвичай з'являються інші позитивні звички чи дисципліни. Її відсутність навпаки часто веде до браку структури і у інших сферах вашого життя або лідерства ось у чому суть як лідер, я б порадив вам шукати одну чи дві ключові звички або дисципліни, які допомагають поповнювати всі чотири енергетичні резервуари. І тепер я поясню вам дещо, що допомагає наповнити мої баки. Я багато говорив про тренування в різних ситуаціях, і я знаю, що для деяких з вас дисципліна тренувань може допомогти фізично, але не більше того для мене. Тренування насправді допомагають наповнити всі чотири енергетичні резервуари. І я поясню вам, чому. По перше, очевидно, це допомагає мені фізично. Я почуваюся краще, я, як правило, краще харчуюся, я краще сплю. У мене багато фізичної енергії. По-друге, це наповнює мій емоційний резервуар. Приблизно половину часу я тренуюся з другом або з одним із двох пасторів, яких я знаю, або з будівельником, який ремонтує будинок. Ми спілкуємося, ділимося переживаннями, проводимо час як друзі, і це справді. Наповнює мій емоційний резервуар. Іноді це так само про дружбу, як і про тренування, якщо чесно. По-третє, тренування також наповнюють мій розумовий бак. Якщо я не тренуюся з другом, я слухаю або дивлюся щось, що допомагає розвинути мою креативність або кидає мені інтелектуальний виклик. Я буду дивитися TED Talks, слухати подкаст або читати книгу. Тому фізичні вправи насправді допомагають мені ментально. і четверте, Як не дивно, тренування наповнюють мій духовний резервуар, тому що можливо для когось це буде дивним, але я вірю, що Бог дав мені це тіло. І піклування про тіло це спосіб, яким я намагаюся вшанувати Бога. І тому тренування для мене є духовним так само, як і вивчення Біблії. Це справді наповнює мій духовний бак. Що вам слід зробити? Це знайти одну або дві активності, які допоможуть поповнити всі ваші резервуари. Чому ми говоримо про це? Знаєте, існує багато хороших визначень лідерства, але розглянемо одне а саме: Лідерство це мистецтво використовувати людську енергію для створення змін і для досягнення результатів. І перша людина, яку ви маєте повести за собою, це ви самі. Тож докладаємо зусиль, щоб наші енергетичні баки були наповнені, щоб ми могли максимально використати наші дари для того, щоб змінити світ на краще і почуватися дуже задоволеними, коли ми це робимо. Тепер розглянемо деякі питання для рефлексії. Тут теорія перетинається з практикою. Питання номер один буде таким: з чотирьох енергетичних резервуарів фізичний, емоційний, розумовий або творчий, і духовний, з чотирьох енергетичних резервуарів, який потребує наповнення у вашому житті і лідерстві. Номер два. Що ви збираєтеся робити, щоб наповнити цей резервуар? Глянемо глибше на ці питання, бо це дійсно важливо. Зосередимося на одному резервуарі. Я знаю, що у вас буде багато мотивації. І ви можете сказати, я хочу попрацювати над цими двома або трьома. Але ми повинні розуміти, що ми рідко можемо змінити більше однієї речі за раз у нашому житті. Тож давайте виберемо щось одне з чотирьох енергетичних баків, який потребує наповнення, і що ви збираєтеся робити, щоб наповнити цей бак? Для деяких з вас я сподіваюся, що ви звернете увагу. Застосування цих порад може змінити ваше лідерство, виховання дітей, шлюб і служіння. Тому, будь ласка, не просто слухайте, а застосовуйте їх, наповнюйте ці резервуари і ведіть за собою з пристрастю, ведіть з енергією та ведіть з упевненістю, тому що, коли лідер стає кращим, усі стають кращими.